Добрий день, діти! Сьогодні тема нашого уроку — це створення векторного зображення, побудова зображення з графічних примітивів. Минулий урок ми проходили, що таке векторний редактор. Я вам задавав завдання, хто мав можливість зробити у векторному редакторі, будь-якому редакторі, зробити довільне якесь своє зображення. Мені деякі учні відправили роботи, я їх оцінив. В класрумі виставив вам оцінки. Дякую. Дуже, дуже гарні роботи. Тепер ми вже перейдемо до безпосередньо. Сьогодні тема у нас побудова зображення з графічних примітивів. Для нашої роботи ми знову ж таки будемо використовувати наш онлайн-редактор, який називається Method Draw Vector Editor. <clears throat> Він є онлайн-редактор, тому його не потрібно встановлювати на комп'ютер. Посилання я вам залишу у нашому класрумі. Ви можете перейти по посиланню і виконати свою роботу на цьому онлайн-редакторі. Якщо в когось є бажання виконати на Inkscape чи інших векторних редакторах, я не маю заперечень, можете виконати там так само і прикріпити свою роботу до зданого у класрумі. Ну, ви пам'ятаєте, що це векторний редактор, який є онлайн-редактор, ще раз наголошую. Ви перейдете просто по посиланню і далі можете виконувати свої роботи. Пам'ятаєте, які тут його основні функції. Верхній — це рядок меню, зліва це в нас панель інструментів, це в нас робоче поле, це аркуш, на якому ми будемо працювати, це палітра кольорів у нас знизу, а з правого боку це рядок стану. Тут буде відображатися та робота, яку ми зараз, ну, працюємо, коли ми вибираємо щось із панелі інструментів. Я вам сьогодні покажу виконання роботи на прикладі довільного, ну, зображення клоуна. Ви ж можете виконати роботу будь-яку довільну, яка, наскільки у вас вистачить уяви, я вас тут не обмежую. Я вам буду показувати на прикладі клоуна. Ну, давайте приступимо. Ми беремо в панелі інструментів овал. Ну, будемо робити голову. Так.
Наприклад, ми робимо. Потім я вам на тому уроці я вам говорив, що крім панелі інструментів, ми також можемо користуватися і завантаженими файлами з інтернету. Але є умова, вони повинні бути формату PNG. Тобто, щоб вони були прозорі, щоб ми могли їх підставити під наше зображення. Ви пам'ятаєте, це робиться в пошуку Google. Ми вводимо об'єкт, який ми шукаємо, і додаємо розширення файлу PNG. Я знайшов вже цей файл, він в мене вже є на робочому столі. Ось таку шапку я знайшов. Тому я вже не буду цієї дії робити. Я просто вибираю цей файл, знаходжу його на робочому столі і відкриваю на своєму зображенні. Далі ви пам'ятаєте, ми ось цими лініями ми можемо перетягувати його або підганяти під наше зображення. Ми беремо цю шапку і розширюємо до тих меж, які нам потрібні. Так, ну, нехай буде такого. Так, нехай так. Трошки зменшимо тепер овал, підберемо, щоб він підходив під шапку. Отак. Потім ми робимо далі. Ми беремо знову ж таки овал і робимо очі. Отак. Не око. Далі. Далі ми беремо знову овал, робимо друге око. Потім ми беремо, робимо, наприклад, носа такого клоунського. І потім ми беремо ось такий інструмент, який називається Path Tool. Такий він схожий на чорнильну ручку. Він допоможе нам зробити посмішку. Ви бачите, от так тянемо і через кожних так робимо отаку, нажимаємо лівою кнопкою мишки, щоб зафіксувати. Ми робимо посмішку. Потім ми далі і з'єднуємо. Все. Посмішка наша готова. Тепер ми беремо, наприклад, такий інструмент, як олівець, і можемо намалювати довільно, наприклад, якісь, ну, волосся. І Ну, волосся. Ось. Беремо, вертаємо стрілку. Все. Бачите, у нас готовий, в принципі, малюнок. Тепер ми можемо його розфарбувати. Ну, вибираємо, наприклад, колір волосся. Ну, яке в нас буде волосся? Наприклад, можливо, ось таке буде. Вибираємо далі. Ми палітру, ви пам'ятаєте, тут теж вибрали. Таке буде волосся. Вибираємо колір очей. Ну, очі хай будуть чорні. Так само навели, щоб воно стало активне, і обираємо палітру ось тут, чорне. Вибрали. Нос, ви знаєте, ну, червоний нос у клоуна. Вибираємо тепер колір носа. Не підходить. Беремо тоді палітру і обираємо ось тут. Ось так. І тоді він стає червоний. Ось. Ми вибрали нос. Тепер він стає червоний. Тепер оберемо йому рот. Який ми кольором зробимо? Ну, трошки червоний, але трошки іншого тону. Давайте зробимо такого якогось тілесного. Не вибрав. Так, вибираємо ще раз. І все. Ось так, на прикладі клоуна я вам показав, як можна зробити в графічному редакторі векторному примітивне зображення. Ви можете не, ну, робити своє будь-яке зображення. Я вас в цьому не обмежую. Ви зробите, коли зробите це зображення, можете також, я ще раз наголошую, можете робити і в Inkscape редакторі, в будь-якому векторному редакторі, який ви забажаєте. Головне, щоб ви його зробили і прикріпили мені до зданого у Classroom. Я потім перегляну і виставлю вам оцінки.